Знову усіх вітаю! З вами Білкін, ви на каналі MOYO. Е, зараз буде черговий огляд, як кажуть, які часи, такі і огляди. А саме сьогодні я розповім і протестую тактичну складену лопату від компанії два Е Fox One. Ось і вона. Перед тим, як тестувати її у заміських умовах, давайте спочатку дізнаємось трохи теорії, так би мовити. Вміст цієї зеленої коробчини максимально зрозумілий. Це сама лопата в захисному чохлі. Все дуже просто. Чохол можна зручно розмістити або на рюкзаці, де вам там зручно, або на ремінь, на пояс собі її прикріпити, і прикріпити, і будь ласка. Сам чохол виконаний із дуже якісного матеріалу, міцного, тому, впевнений, прослужить довго. Колір самої лопати чорний. Її вага одна ціла одна десята кілограма. Розміри у складеному стані – це в чохлі дев'ятнадцять з половиною на двадцять вісім з половиною сантиметрів, без чохла двадцять два на п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Відповідно, якщо її розкласти, отак, це буде п'ятдесят дев'ять на п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ось, будь ласка, баланс. Показую вам баланс. Баланс розрахований таким чином, щоб максимально ефективно використовувати кінетичну енергію лопати. Основна частина має порошкове покриття, така порошкова фарба, яка надійно захищає від корозії. Тому, якщо у вас з'явиться бажання її заточити, тобто пам'ятайте про це. Але, знову ж таки, це не означає, що у разі ушкодження покриття лопата стане непригодною. Ні, просто уникайте тривалого контакту з вологою, як, в принципі, у випадку зі звичайними лопатами або металевим інструментом. Товщина леза лопати два міліметри, і це дає можливість утримувати, витримувати, так би мовити, максимальне навантаження у сто тридцять шість кілограмів. Матеріали, які використовуються у Fox One, це нейлон, скло, сплав алюмінію сімдесят сімдесят п'ять та сталь високої твердості. Ручка нейлонова, всередині скловолокно. Особливу увагу приділено, звичайно, внутрішньому стрижню рукоятки, на який часто припадає максимальне навантаження. Він виготовлений із міцного алюмінієвого сплаву сімдесят сімдесят п'ять, про який я казав, товщиною стінки понад три міліметри, а також з додатковими внутрішніми ребрами жорсткості. Тактична лопата Fox One від два Е вироблена з урахуванням стандартів функціональності та міцності НАТО і тих екстремальних умов, в яких вона може бути використана, будь то туризм, польові умови або, не знаю, полювання тощо. Ось приблизно в цей момент я вже відчуваю, що починають закінчуватись теоретичні дані про лопату два Е, Tactical Fox One. Тому пропоную просто зараз перейти до практики, так би мовити, до практичного використання. І тому до побачення, студія. Привіт, польові тести. Ну що ж, ми вже, як я казав, у полі, так би мовити, хоча це не поле, це тут річка, берег і Білкін. Я хочу сказати, що я вдягся як піжон, ніяких підштанників, тут також єле-єле, не тепла шапочка, а на вулиці на секундочку мінус п'ять. Лопата вже тут. До речі, я пригадав, що у компанії два Е, при тому, що лопата два Е, у компанії два Е також є теплі стільки для ніжок, є такі мішечки в кармани, це називається термохімічна грілка. Тому зверніть увагу на сайті moyo крапка ua і знайдіть термохімічні грілки, і вони мені б зараз точно вони не, не завадили. Тобто компанія два Е гріє. Тож, лопату я вже причепив собі сюди. Дивіться, за скільки секунд вона прийде в робочий стан. І, в принципі, так, раз, два, вже можна копати. Земля на диво не промерзла. Так, якось отак. Ну, тобто, ось таким чином можна дуже швидко вже приступити до, до роботи. Ось так. Але щоб просто так ямки не копати, я пропоную, я зараз це поверну назад, я пропоную зробити якусь добру справу. Ну, наприклад, ось сюди. Наприклад, отут я зараз спробую зробити ще одну сходинку. Тобто вона є. Я тут зараз... Так. Якщо не видно, будь ласка, підіймись сюди. Е, да, ближче, от я покажу, як це відбувається. От зараз, ага, тут вже трішечки більш промерзла. Промерзлий ґрунт, тому зараз я включу такий режим кірки. Ось так воно швидко все робиться. Оп, стало. І все. І можна таким чином, дивіться, видно, навіть промерзлий ґрунт. О, а тут я вже так розумію, ні, це все ж таки лід. Я думав, що достав до е, кореню. Тобто, от ми робимо таку площадочку. Ну, знаєте, вже трішечки навіть зігрівся. Тобто компанія два Е все ж таки зігріває. Так. Дійсно, да. Промерзлий. Покажи, будь ласка, крупніше. Наскільки промерзлий ґрунт. От. Бачите? Але, як я вже казав в студії, кінетична енергія розподіляється, використовується абсолютно нормально і правильно, тому що баланс лопати прорахований інженерами, ну, майже ідеально. Ну і, звичайно, давайте протестуємо ось ці зубчики. Ну, давайте оці, оцей корішек, корішочок спробуємо перепиляти.
Будь ласка, покажіть. Крупно, все нормально. Перевірено. З цієї локації переходимо. Зараз протестуємо на навантаження. Ті самі сто тридцять шість кілограмів. Я сто двадцять. Ну, будемо рахувати, що сто тридцять шість шість. Поскачу на ній, пострибаю. Дивіться, що ще пригадав. Автомобіль, лопата. Які е, ідеї? <laughs> Ні, ну, звичайно ж, можна там підкопати, якщо загруз і так далі. Але фішка в іншому. З лопати два Е можна зробити ось такий, так, на себе. Фіксуємо. Ось такий упор під колесо. Тобто, якщо ви десь стоїте, стоїте на, не знаю, відремонтувати чи ще щось, чи зняти з ручничка, тобто таким чином у вас виходить ось такий упор, і машина не покотиться назад. Фішка, фішка. Поїхали далі. Ну що ж, я не знаю, де ще знайти. Ну, давайте спробуємо тут. Все ж таки той самий тест на, е, так би мовити, на, не знаю, на, на руйнування. Хоча це не дуже буде правильно. Е, в будь-якому разі я не сто тридцять шість кілограмів. Ну, спробуємо, да? Дай! О, о! Максимально її заглиблюємо. Опа! Ось вона проморожена. Проморожений ґрунт. Ну, я не думаю, що це дуже коректний зараз був тест. У будь-якому разі кут, тобто лопата таким чином виконана, що її дуже, дуже буде важко відламати, погнути, якось деформувати. Та і виробник у будь-якому разі тестував, проводив такі тести. І якщо сто тридцять шість кілограмів нам сказано, значить так і буде. Мінімум сто тридцять шість. Також нагадаю, що тут всередині стержень, стрижень, який з сплаву алюміній, тому все тут продумано. Однозначний лайк. На цьому польові тести, бачите, запихався. Ще раз скажу, що компанія два Е зігріває і навіть не, не, не згодилися зараз ті самі, як вони називаються, термохімічні грілки. Хоча, знаєте, ручки трішки підмерзають. Тож, трішечки підсумуємо, поки сонечко зовсім не сіло. Дуже легка, дуже зручна, багато режимів, так би мовити, дуже міцна. Якщо можна сказати ергономічна, то ергономічна. Тут у нас є такі зарубчики, бачите, на фоні видно, якими можна щось там підпилити, підрубати. Покрита порошковим, я вже про це казав, порошковою фарбою, яка захищає від корозії. Ну і на цьому все. І можна її тримати тут, можна просто в машину кинути, і у вас у багажнику буде такий помічник, який згодиться, коли це потрібно. А також, ну, я думаю, що кожен для себе знайде, де її е, можна використати. З вами був Білкін і Андрій. Сьогодні у нас замінює нашого оператора. Тому Всім гарного дня, не мерзніть, будь ласка, якось зігрівайтесь. І не забудьте задонатити після цього відео на зе ес у. Слава Україні! З вами був Білкін, цілую плечі і до встречі!